двадцать седьмого февраля две тысячи двадцать второго года, примерно время десять сорок, заехали на территорию Бучи.
Побачили, іде колона е, ну, російської техніки. Ось так вони йшли. Зупинилися трошки, частина тут зупинилася, і вони почали висаджуватися на оцій площадці. Е, хлопці, які сиділи зверху на машинах, е, вони почали висаджуватися за цим білим пам'ятничком, ховалися, за деревами ховалися. І от сюди ми пробігли в цей підвал.
Угу, угу.
Ми знаходилися, звісно ж, знизу. Коли ми е, почали, ну, почули, що е, ніби об желізо стрілянина йде.
Когда вы ехали, э, вы получали какие-то приказы по- от своего руководства?
Да.
Какие?
Те, кто в черном, те враги.
Испо- исполнили этот приказ или нет?
Да.
Каким образом?
И когда тут стояли, колонна когда остановилась, возле Новуса, там, возле газораспределительной системы бежал человек в черной одежде.
Из орудия начали стрелять или с автомата?
Нет, с автоматом.
Алло. Києво-Морозька, сто чотири Д, возле Ноуса. Буча, Буча, подстрелили. Охранник Ноуса. За рампой подстрелили спину. Леву, ч- праву часть не чувствую.
Потім через якийсь час це все затихло, і ми чуємо е, ніби шепіт. Поможіть, поможіть. Ми не могли поняти, хто це. Ну, звісно ж, зля... ну, злякались, думаю, може, це якийсь росіянин чи ще хто. Але ж ми вже вирішили так рискнуть потихесенько, тут же ж місце є, де пройти, там трохи переховатися. Проходимо і чуємо, що знайомий якийсь шепіт. Ну, тобто, по голосу вже поняли, що це Валера. Піднялися сюди, він знаходився тут біля дверей, у положенні сидя.
Ага, ага.
Тобто ноги отак в нього були витягнуті.
Сюди?
Да, він тримався за ручку і каже, зі мною нікого немає, тобто я тримаю двері, за мною нікого немає.
Угу. Угу.
Все нормально, я один. І все, ми бігом прийшли, його забрали тихесенько.
Угу.
Ви бачили, де в нього було поранення?
Так.
Ну, мені покажіть.
Можете нам показати?
Зараз робити. Це десь в цьому районі в нього було.
Він сказав, хто по ньому стріляв?
Казав, він сказав, Валера в нього запитав, каже, ти хоч бачив, хто по тобі стріляв? Він каже, да, говорить, росіяни.
Ні, це ж не. Что у тебя было в руках?
А К двенадцать.
А К двенадцать. В каком направлении ты стрелял?
Какая у тебя была види- видимость?
Хороший.
Хорошая. Э, Ты мог вести прицельный огонь?
Да.
Каким образом ты вел огонь?
Одиночный.
Одиночный. Остальные тоже как вели огонь?
По-разному.
По-разному. То есть были и одиночные, были и как очередь.
Очередь я.
Что было дальше?
Потом колонна тронулась.
Куда вы поехали?
Да, и на... повернули направо. Дальше мы проехали, и где-то, может, чуть назад сдать. И шестьсот сорок четвёртая выстрелила в, ну, в том направлении, в дом.
Машина шестьсот сорок четыре выстрелила куда?
В дом.
Э, прямой наводкой?
Да.
С какой целью был произведен этот выстрел?
Как он сказал, кого-то увидел там.
По вас вели огонь с той стороны, с, той, с того здания?
Нет.
Ну, а кого-то увидел конкретного вооруженного или просто?
Не знаю.
Ну, а кто совершил этот выстрел?
шестьсот сорок четвёртое орудие.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора оголошено підозру військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації, який двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року у місті Буча здійснив розстріл цивільної особи.
Слідчі встановили, що двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року о восьмій годині ранку російські військові вчинили чергову спробу захоплення міста Буча. Для цього колона російської військової техніки на чолі з першою батальйонно-тактичною групою двісті тридцять четвертого полку сімдесят шостої дивізії рухалися по вулиці Вокзальна в напрямку міста Ірпінь. Всередині вказаної колони рухалася перша артилерійська батарея, яка складалася з п'яти самохідних артилерійських установок два С дев'ять тип «Нона». Приблизно о десятій годині ранку військовослужбовці вказаної батареї проїжджали біля будівлі магазину «Новус», який розташований на перехресті вулиць Києво-Мироцька та Нове шосе. В цей час старший офіцер батареї за допомогою радіозв'язку, який поширювався на бойові машини вказаної батареї, передав наказ щодо ідентифікації всіх осіб, одягнених в чорний одяг, як ворогів. Тим самим порушивши норми міжнародного гуманітарного права стосовно дотримання принципу розрізнення, так як велика кількість цивільних осіб на території міста Буча могла ма-, могли мати атрибути чорного одягу, і віддання такої інструкції щодо ідентифікації ворога могла привести до поранень та втрати життя цивільним населенням. В цей же час військовослужбовці вказаної батареї, відчуваючи власну безкарність та взаємну поруку, вирішили виконати вказаний наказ. Вони спостерігали за периметром та побачили, як місцевий двадцятип'ятирічний житель, який був охоронцем магазину «Новус», рухався неподалік від вказаної колони. Вказані військовослужбовці відкрили вогонь із автоматичної стрілецької зброї, в результаті чого поранили чоловіка. Через деякий час чоловік помер.
Слідчі встановили, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення причетні п'ятеро військовослужбовців підрозділу двісті тридцять четвертого полку. Це старший офіцер батареї, а також п'ять його підлеглих. Наразі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення та законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством військовослужбовців вказаного підрозділу, а саме уродженцю Ростовської області дві тисячі другого року народження, який був старшим навідником самохідної артилерійської установки «Нона». Вказаний військовослужбовець перебував на строковій службі, після чого в дві тисячі двадцять першому році підписав контракт. В дві тисячі двадцять другому році, в лютому, він перебував на навчаннях на території Республіки Білорусь, після чого разом з іншими військовими підрозділами зайшов на територію Київської області. Після виходу з території Київської області вказаний військовий звільнився, але все ж через півроку він був мобілізований і знову потрапив на територію України, вже на територію Харківської області.
Військовослужбовець, який здійснював розстріл цивільної особи у міста Буча, на даний час потрапив у полон Збройних сил України та дає покази щодо злочинів, скоєних представниками Збройних сил Російської Федерації.
За вчинення вказаного кримінального правопорушення йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.